Вітаю! Ви на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля і у нас сьогодні з вами табата. Табата – один з найбільш ефективних способів для швидкого схуднення, зменшення жирового прошарку і отримання підтягнутого тіла. Завдяки табата ви зможете схуднути, поліпшити рельєф тіла, позбутися проблемних зон, зміцнити серце та стати витривалішими. У нас з вами шість вправ по тридцять секунд, відпочинок між ними десять секунд, це один цикл. Починаємо! Розставте ноги ширше плечей, а руки зведіть на потилиці. Зробіть перехресний стрибок, а потім е, зробіть перехресний дотик лікоть коліна. Після чого робіть черговий дотик коліна лікоть на іншу сторону. Це комплексний елемент, що поєднує в собі як користь зміцнення серцево-судинної системи, так і зміцнення косих м'язів преса. Завдяки високій інтенсивності вправи досягається приголомшливий жирозжигаючий ефект. Зараз у нас відпочинок десять секунд, і ми переходимо до іншої вправи присід плюс удар в сторону. Приготувались, починаємо. Руки тримайте перед собою в бойовій стійці, ноги на ширині плечей. Зробіть присідання до прямого кута в згинанні колінних суглобів, після чого ви встаєте і робите удар в праву сторону. Після чергового присідання удар необхідно зробити в ліву сторону. І так по черзі. Завдяки потужній стимуляції кровообігу від нижньої частини тіла до верхньої, вправа здорово сприяє схудненню. І ще два, один і відпочинок. Наступна вправа у нас буде на килимку, тож готуємо килимок і опускаємося вниз на підйом тазу в планці плюс розведення. Прийміть положення планки на ліктях, зафіксуйте позицію. Підніміть сідниці вгору, корпус і ноги тримайте прямими, не сутультесь. Зробіть коротку паузу в верхньому положенні, напружуючи м'язи спини і преса. Потім поверніться назад в планку на ліктях. Далі зробіть в планці стрибки з розведенням і зведенням ніг. У процесі виконання даної вправи ви попрацюєте над проблемними зонами боків, а також над сідницями і нижнім пресом. Відпочинок десять секунд, і ми переходимо в наступну вправу дотик долоня стопа в зворотному містку. Упріться долонями і стопами в підлогу, після чого підніміть таз. Зафіксувавши позицію, підніміть праву ногу і торкніться її стопи лівою долонею. Кожне нове повторення супроводжується зміною сторін. В ході руху не поспішайте, обходьтесь без різких ривків.
Це чудова комплексна вправа з впливом на всі групи м'язів. За рахунок перехресних торкань посилюється напруга в області преса, розвиваються стабілізатори тіла і м'язи кора в цілому. Трусили наші ручки, ви молодці, відпочинок десять секунд і переходимо до наступної вправи – віджимання плюс планка з перехресним підтягуванням. Прийміть колінне кистєве положення, тримайте живіт напруженим, спині не провалюйтесь. Зробіть віджимання вниз, потім вийдіть в планку, потім підтягніть коліна до протилежної сторони, ліве коліно до правого ліктя і праве коліно до лівого ліктя. Ця вправа задіює велику кількість м'язів, тому вона допомагає не тільки зміцнити все тіло, а й прискорити жирозжигання. А перехресний підйом колін зосереджує навантаження в косих м'язах живота. Відпочинок десять секунд і ми переходимо до останньої вправи – скручування в складку. І так, сядьте на килимок, упріться долонями в підлогу, відхиліть корпус назад і підніміть ноги на десять-п'ятнадцять сантиметрів від поверхні килима. Почніть підтягувати коліна до грудей і тягніться корпусом до ніг. Затримайтесь на секунду в верхньому положенні і потім повертайтесь в стартову позицію. Дана вправа націлена на розвиток мускулатури преса і є базовим при досягненні такої мети. Однаково навантаження піддається як верхня, так і нижня частина.
Ми з вами молодці, зробили один цикл. Далі відпочиваємо тридцять секунд і повторюємо ще три-п'ять циклів. Друзі, табата – один з найбільш ефективних способів для швидкого схуднення, зменшення жирового прошарку і отримання підтягнутого тіла. Пишіть в коментарях, скільки підходів ви зробили. Буду вдячна вам за лайк та підписку. Всіх обняла, до нових зустрічей!